Жорстокий напад двох собак на мою ногу. Угу. Юлька вирішила мене покусати. Ну, це вона гризе тапок, звісно, да, ясно, що, що ж його не погризти. Цікаво ж, що ж воно буде. Тут гризти там тепер ногу, шнурки треба порозв'язувати. Угу. Цікаво ж, так? Ще ось одна йде. Врятуй мене, Анжеліка, від неї. Ага, врятувала. Ця взяла сьогодні за ногу. Це за те, що я годую вас, та, нянчу. Від блох буду рятувати завтра. Від глистів, та? Угу. Благодарочка у нас. Вдячні двоє дівчат. Зараз шнурок розв'яжуть. Ось, уже все. О, молодець, Анжеліка розв'язала шнурок. Анжеліка це темненька. Ну, таланти. Талановиті дівчата, просто талановиті. Таланти пропадають зря. От щастя. Це я тільки що їх нагодував. Все. Вдячність у них така до мене. Угу. Дівки. Ну, може досить мою ногу терзати. Ну, тепер ще черевик треба зняти. А? Так, дівчата, все. Досить. Відпускаємо.